Перший день після новорічних свят у міській раді розпочався з робочої наради. Усі повернулися з бажанням працювати і втілювати нові ідеї.
Я завжди готовий до роботи з бадьорим настроєм, і цю бадьорість я передав своїм підлеглим. Новорічні свята закінчились, доїдаємо олів'є, вінігрети і працюємо на розвиток міста.
Дуже з гарним настроєм. У нас не так багато заступників залишилося зараз в міській раді, тобто тільки двоє, можна сказати, працюють, тому і роботи багато, новий рік, дуже багато проєктів, які вже потрібно розпочинати.
Перший робочий день, ну, як обично, так би мовити, да, сподівання, які, ну, маємо надію на те, що новий рік буде хоч трошки краще, ніж рік попередній. Тобто, ну, як всі люди, так і ми так.
С большим настроением. Все-таки же Новый год, вот, ожидаем от его более-менее благополучия. Вот. Так что с улыбкой на работу.
Проте не всім довелося відпочити на свята. Гарний настрій чернігівцям під час новорічних гулянь створювала велика група людей.
У меня все эти дни были рабочие, потому что мы занимаемся именно организацией праздника для жителей нашего города. Что у нас выходных не было. Мы работаем на Красной площади, наше предприятие непосредственно занимается организацией этого праздника, это ледовой каток и все прочее. Поэтому мы работаем без выходных.
Аби якомога швидше налаштуватися на роботу, психологи радять впродовж свят приділити більше часу спілкуванню з рідними і друзями, що можливо буде зробити за 3 дні на Різдво. Цей робочий тиждень короткий.